Усім привіт! На цьому уроці української літератури в одинадцятому класі будемо знову говорити про музику, бо саме вона найкраще розповість нам про особливих митців. двадцять четвертого лютого дві тисячі вісімнадцятого року український гурт «Один в каное» випускає сингл під назвою «Ікони». Інший варіант назви «Шістдесятникам».
Тримай, ліліо, ліліо, хай-я, вірую, вірую.
Пісня має присвяту тим, хто силою своєї думки, таланту та особистості творив нас у шістдесятих. У пісні є такі рядки: «Стоять на вицвілих плакатах армії прекрасних вайлуватих лиця з ікон». Сьогодні розповімо саме про обличчя цих особистостей, про тих митців, які навчали нас читати між рядків, які писали вірші під прицілами, але не мовчали і силою своєї думки творили майбутнє. Про шістдесятників. Кінець тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, початок тисяча дев'ятсот шістдесятих років у всьому світі вирізняється своєрідним бунтом молодого покоління проти, так би мовити, покоління батьків. У Сполучених Штатах Америки одне одного змінюють покоління бітників, хіппі та панків. У Британії нових обертів набирає рок-н-рол, музика протесту та свободи. І якщо на Заході конфлікт поколінь здійснюється через епатажність, тобто прагнення здивувати та вирізнятися, то протести в ес ер ес ер мають насамперед ідеологічний характер. двадцятий з'їзд ка пе ер ес тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року стає подією. Саме тут лунає заява про необхідність розвінчання культу особистості Сталіна. Настає період хрущовської відлиги, що означає послаблення цензури та утисків від центральної влади. Це стає сигналом для нової генерації українських інтелігентів. Для цих митців дитинство припало на воєнне лихоліття, а світогляд формувався в роки саме відлиги. Сьогодні ми називаємо їх шістдесятниками. Шістдесятники – це інтелектуальний рух молодого покоління інтелігенції, що виступає проти тоталітарної системи у всіх сферах життя – національного, соціального, культурного.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року місцем зустрічі митців був клуб творчої молоді «Сучасник» у Києві. За два роки такий клуб під назвою «Пролісок» було створено і у Львові. І якщо на початку діяльність клубів можемо сприймати як культурно-просвітницьку, поетичні вечори, літературні зустрічі тощо, то незабаром маємо говорити про стан цілеспрямованої опозиції до влади. Розгляньмо засади світогляду шістдесятників. Гуманізм. У центрі людина як унікальна особистість. Увага не до колективного героя, а до людської особистості. Демократизм. Бунт проти системи. Митці заперечують ідеологічну функцію літератури. Патріотизм. Перейнятість національними проблемами. Моральність як мірило людських вчинків. Експерименти у творчості. Виступ проти усталених класичних поглядів у мистецтві. Експерименти з художньою формою, свобода самовираження. Дотримання традицій покоління розстріляного відродження. Представники шістдесятництва сміливо заявляють, що українська література має розвиватися в контексті світової, але жодним чином не радянської традиції. Так, нового символічного значення набуває висловлена Миколою Хвильовим цитата «Геть від Москви». Як ви думаєте, якою буде реакція партійних літературних критиків? Звичайно, засудження, а також звинувачення в запереченні вічних цінностей. Кого ж називають шістдесятниками? У пісні вони означені як армія прекрасних вайлуватих з ікон. Це поети Іван Драч, Ліна Костенко, Микола Вінграновський, Борис Олійник, Дмитро Павличко, Василь Симоненко та інші. Прозаїки Євген Гуцало, Володимир Дрозд, Григір Тютюнник, Валерій Шевчук та інші. Перекладачі Григорій Кочур, Микола Лукаш, Анатолій Перепадя, Андрій Содомора та інші. Літературні критики Іван Світличний, Іван Дзюба, Михайлина Коцюбинська, Євген Сверстюк та інші. Художники Алла Горська, Іван Марчук, Опанас Заливаха, Людмила Семикіна. Серед композиторів це, безперечно, Володимир Івасюк, який зробив українську пісню модною на весь світ. Він є автором безсмертного феномену пісні «Червона рута», яку переспівують і досі. Митці-шістдесятники відкривають нові теми та ідеї у творчості. Велич маленької людини, історія національної пам'яті, краса людських почуттів, велич кохання, возвеличення родинних і національних цінностей, утвердження людської і національної гідності, тема війни, сільська тема.
Зауважмо, що у творчості шістдесятників з'являються нові жанрові різновиди та набувають інакшої якості такі жанри, як сонет, балада, різновиди поеми, різні види романів, роман-легенда, роман-балада та інші. В естетиці шістдесятників виникають нові поетико-виражальні засоби, серед яких звернення до сюрреалізму, тобто до нереального, верліброві традиції, тобто створення неримованої поезії тощо. Зразки такого мистецтва ми можемо побачити у фільмах «Білий птах з чорною ознакою» Юрія Іллєнка, «Камінний хрест» Леоніда Осики та інших прикладах українського поетичного кіно. А зрештою, вітражі, створені Людмилою Семикіною, можемо знайти на столичній станції метро Почайна і сьогодні. Здається, це саме той випадок, коли поїздка в метро та вивчення літератури є однаково важливими. Тож насправді естетика шістдесятництва не десь там далеко, вона поруч з нами, в сучасному житті. Варто лише придивитися уважніше. Вивчаючи історію, переконуємося, що шістдесятництво поступово з культурологічного явища трансформується в соціальний простір та стає загрозливою політичною силою для радянської влади. Саме шістдесятники стають основою майбутнього руху дисидентів. Попри цензуру, що стала більш жорсткою за часів правління Брежнєва з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, твори митців поширюються через самвидав, тобто за допомогою копіювання на друкарській машині або переписування рукописних творів. Кульмінаційним епізодом в історії шістдесятництва є прем'єра фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова в кінотеатрі «Україна» четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Надзвичайно важлива культурна подія перетворюється на політичну акцію. Відтворення того вечора можемо побачити у фільмі «Заборонений» дві тисячі дев'ятнадцятого року.
В Україні почалися масові політичні арешти представників творчої інтелігенції.
Припиніть балаган! Тут не місце!
Заарештовано Івана Світличного.
Це провокація і брехня! Заберіть його зі сцени!
Богда... Богдана та Михайла Горинів! Опанаса Заливаху!
Не зривайте прем'єру! Ану йдіть звідси!
Дорогенький мій, що ж вам за це буде?
Усі, хто проти терору і репресій, встаньте! Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Арешти в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому та тисяча дев'ятсот сімдесят другому роках фактично перервали історію руху шістдесятників. Як і в роки сталінських репресій, були сфабриковані штучні кримінальні справи, примусові перебування в лікарнях. Деяких митців, зокрема Аллу Горську, було вбито за підозрілих обставин, а Василя Симоненка жорстоко побито представниками радянської міліції. Через отримані травми поет помер. Тепер розуміємо такі слова з пісні гурту «Один в каное». Шосе суцільних темних смуг, тюремні замкнуті кути, сліди від палиці, ну як вам спалося, кати? Дізнатися більше про особисті історії кожного з покоління шістдесятників ми можемо в музеї шістдесятництва в Києві. Ірина Швайдак, солістка гурту «Один в каное», так говорить про покоління шістдесятників. Цитую. Пам'ятаю, у школі ми вивчали творчість шістдесятників у рамках програми. Але нам ніхто ніколи не розповідав про контекст. А він якраз дуже важливий. Переломний момент в образному мисленні, свіжі теми, відсутність страху, не у всіх, звісно, і мирна протидія радянській владі, яка зустріла далеко не мирний спротив у вигляді замаскованих убивств, тюрем, які зіпсували здоров'я і призвели до передчасного кінця, примусових лікувань у психлікарнях абсолютно здорових людей. Кінець цитати. Сьогодні вкрай важливо знати правдиву історію про шістдесятників, адже їм належить значна роль у збереженні української ідентичності. Уже на наступному уроці ми навчимося читати між рядків разом з яскравим представником покоління шістдесятників Василем Симоненком. До зустрічі!